Військовий та письменник Дмитро Вовнянко Калинчук написав про те, що важливо зараз для кожного українця, про те, як діяти далі. Послухайте. Після останнього ракетного обстрілу я все шукав слова, аби сказати, аби при цьому не впасти в банальність, аби підбадьорити, якось висловити все те, що кипить на душі. Я шукав слова і не знайшов. Все, що спадало на думку, було якесь не те. Проте дещо я зрозумів. Час слів завершився остаточно і починається час справ. По бізнесу мені дуже гарно знайомий цей стан. Коли остаточно випаровується ейфорія від перших кроків нової справи, коли не те, що втомився говорити «все буде чудово, от скоро», а вже і сам цього не дуже сильно очікуєш. Коли приходить усвідомлення, що далі будуть піт, розчарування і втома. Що робити в такі моменти? Працювати. Зціпити зуби і працювати. Через не можу, бо все, що було до, не повинно бути марним. Бо от просто не можна складати руки, не можна зневірюватися. Входиш в цей стан і вкалуєш, вкалуєш, а потім бац – успіх. І ще один, і ще, і розумієш, що все було недаремно. Правильно зробив, що не відступив. Власне, раз таке вже було, коли наші пішли в наступ на Харківщині. Успіх запаморочив голову, виникло відчуття скорого фіналу, але ворог йти не хоче. Ворог робить те, що робив завжди. Тероризує мирне населення, давить масою загнаних у стрій кріпаків, до цього ж погода додається, все розкисло, багнюка, який тут наступ? Треба знову впертися і вкалувати. Кожен день. На перемогу. Ворог кидає свої організми в нові атаки, чудово. Значить, вони будуть масово гинути. Значить, біль від поразки для ворога буде ще більш болючою. Значить, їхнє самогубство буде гарантоване. Прийшов час справ. Україна б'ється. Солдат на фронті тримає позиції. Електрик та водопровідник в тилу лагодять мережі. Вчитель навчає дітей. Лікар надає допомогу. Нас обстрілюють всіх. В Україні немає безпечних місць. Ми маємо захищатися від атак на землі, з неба і з моря. Ми маємо просто вистояти. І коли ми вистоїмо, ми у рази сильніші. Ми, що відчули справжній смак життя, ми спаяні тисячами ниток фронтової дружби, волонтерської роботи, просто виживання в тилу. Ми не відбудуємо Україну, ми збудуємо зовсім нову Україну. Друзям на радість і ворогам на зло. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!